Добрий день, шановні колеги! Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Сучасні форми і методи роботи на уроках української мови та літератури в умовах змішаного навчання». Спікер нашого вебінару Наталія Квас, викладач Державного навчального закладу «Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту». Надаю слово спікеру. Будь ласка, пані Наталія.
Добрий день, шановні колеги. Я викладач української мови та літератури Державного навчального закладу «Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту» Наталія Квас. Тема моєї доповіді – сучасні форми і методи роботи на уроках української мови та літератури в умовах змішаного навчання. Реалії сьогодення диктують свої правила. На жаль, а може й на щастя, але ми були готові до роботи в умовах дистанційного і змішаного навчання. Цьому передували карантини, а з початком війни в нашій країні ці навички нам ой як знадобились. Джон Дьюї, американський філософ, психолог та реформатор освіти, який був пропагандистом освітнього прогресивізму, майже 100 років тому сказав: «Ми позбавляємо дітей майбутнього, якщо продовжуємо вчити сьогодні так, як вчили цього вчора». І тому ми й зараз продовжуємо шукати нові форми і методи навчання. Але спочатку я хотіла б вам запропонувати пройти тест, який визначить ваш настрій. Подивіться уважно на три картини та визначте, яка з них вам сподобалась найбільше. Отож, якщо ви обрали першу, то зараз ви розслаблені, ви насолоджуєтеся кожним моментом життя і не боїтеся змін. Для тих, хто обрав другу, ви відчуваєте тугу, вас можна назвати закритою людиною, яка ні з ким не ділиться своїми проблемами. І нарешті, для тих, хто обрав третю, ви впевнена в собі особистість. Вам подобається все контролювати, і ви не боїтеся брати на себе відповідальність. Це стосується всіх сфер вашого життя. Сподіваюся, що тепер ви налаштувалися сприймати інформацію, і я розпочинаю.
Прикметною ознакою сучасного освітнього процесу є змішане навчання, що зумовлює поєднання традиційних і новітніх технологій, які в результаті їх поєднання і змішування допомагають реалізувати поставлені завдання. Змішане навчання – це методика освіти, згідно з якою здобувач освіти засвоює одну частину матеріалу онлайн, частково самостійно керуючи своїм часом, місцем, темпом навчання, а іншу частину матеріалу вивчає у навчальному кабінеті. Якщо коротко, то це поєднання онлайн і офлайн навчання в різних пропорціях. Щоб навчальний процес був продуктивним, потрібна якісна та продумана структура курсу української мови та літератури. Ось, наприклад, онлайн і офлайн заняття можуть складатися з таких складових: онлайн-лекції, форум для загальних запитань, інтерактивні вправи, практичні і семінарські заняття, індивідуальні консультації, проміжний і фінальний контроль знань та інші. Змішане навчання ґрунтується на декількох провідних принципах. Найголовніше – це довіра до себе, довіра до учня, співпраця викладач-учень, учень-учень. Роль викладача вже не носій знань, він т'ютер або наставник. Роль учня бере відповідальність за своє навчання. А в чому ж переваги змішаного навчання для всіх учасників освітнього процесу? Це доступність і зручність, покращення освітнього процесу, зменшення витрат. Крім цього, змішане навчання має значні переваги. Це індивідуалізація навчання, можливість саморозвитку і самостійного навчання, мотивування здобувачів освіти, можливість відчути успіх, покращення комп'ютерної грамотності, розв'язання великої кількості завдань. Існує велика кількість моделей змішаного навчання. Прості, складні, більш і менш популярні та інші. Перед вами зараз модель змішаного навчання дослідників Гезер Стейкер та Майкла Горна. Вона створена у 2012 році, але й сьогодні більшість дослідників використовують її як основну.
Форми і методи впровадження. Під час моделювання курсу в системі змішаного навчання матеріал гнучко розподіляється між онлайн та офлайн
Скажіть, будь ласка, нас підкажіть, пропишіть, будь ласка, у чаті, чи видно нас, чи чутно, чи можемо ми далі продовжувати? Може, якийсь був інтернетом?
І видно, і добре.
Дуже дякую. Тоді ми зараз продовжуємо.
Під час підготовки до уроків надаю перевагу дистанційній технології, яка дозволяє об'єднувати в одній комп'ютерно-технічній системі графічне зображення, текст, відеозображення, анімацію, а саме мультимедійні презентації, електронні довідники, підручники, окремі типи файлів, зображення відео, аудіоанімації, конструктори уроків, посилання на цікаві сайти викладачів. А також використовую найбільш затребувані методи для дистанційного та змішуваного навчання – це пояснювально-ілюстративний, дослідницький, репродуктивний, частково пошуковий евристичний, програмного навчання. Під час змішаного навчання використовую такі інтерактивні методи, як керована лекція, коло ідей, бажано, обов'язково, не можна та інші. Водночас застосовую методи, що забезпечують оволодіння мовою: практичні, репродуктивні, проблемно-пошукові, словесні, наочні, дедуктивні, індуктивні, мотиваційні, контролю і самоконтролю. Як же обрати модель змішаного навчання? Змішане навчання ефективне завдяки цілковитій пристосованості до конкретних умов, матеріалу і навіть потреб конкретної групи. Прочитайте переваги кожної моделі та виклики до впровадження. Проаналізуйте власні можливості та можливості здобувачів освіти і оберіть ту, яка найкраще допоможе досягти навчальних результатів. Існують моделі змішаного навчання. Це ротація за станціями, ротація за лабораторіями, індивідуальна ротація, перевернутий клас, гнучка модель, модель самостійного змішування, поглиблена віртуальна модель. У викладанні української мови і літератури, на мою думку, дієвим є методи перевернутий клас і ротація за станціями. Є й інші, які я використовую зрідка. Алгоритм використання методу перевернутий клас такий. Пропоную учням відеоматеріал з теми, що в подальшому буде розглядатися на уроці, та даю учням на нього посилання.
Учні переглядають відео вдома, потім розв'язують короткий і легкий тест на усвідомлення переглянутого. Це сприяє їх самоконтролю. А під час онлайн-уроку учні зі мною розглядають питання, що виникли в процесі перегляду, виконують завдання, що є складнішими, ніж ті, що були в тесті, або ж такі, що вимагають роботи в парах і групах. Відтак, опрацювавши теоретичний матеріал вдома самостійно, учень виходить на зв'язок підготовленим і мотивованим. Важливо, щоб запропоновані викладачем завдання були орієнтовані на такі види робіт, що найкраще виконувати за участю інших учасників освітнього процесу, або такі, що потребують додаткових пояснень. Зазвичай це завдання, що потребують аналізу, критичного чи креативного мислення учнів, обговорення, дискусії або ж такі, що краще виконувати в парі чи в групі. Як для мене, то перевернутий клас має такі переваги. Вони зображені на хмаринці. Мотивація учнів, критичне мислення, активніші заняття, диференційний підхід, можливість обговорення, поглиблене вивчення матеріалу, самоосвіта, розуміння, самоперевірка, контроль, зацікавленість, доступність, краще запам'ятовування, онлайн-опитування, здобування навичок, швидкість, самостійність, гуртова робота, інтерактивність, цілеспрямованість, успіх. У методі ротація за станціями окремо працюю з маленькою групою офлайн, віч-на-віч. Бачу рівень учнів, можу дати окремому учню індивідуальну консультацію. У цей час друга група працює онлайн, третя працює над якимось творчим проєктом, потім учні міняються. Групи учнів встигають відвідати декілька станцій, пограти в ігри онлайн чи офлайн, попрацювати з викладачем, виконати творче завдання. Переваги цього методу полягають в тому, що в такій моделі здобувачі освіти працюють у кабінеті і за визначеним графіком проходять окремі станції. Тобто чергують різні види діяльності: онлайн-навчання, фронтальну роботу з педагогом, різні види діяльності. Частину завдань вони обов'язково виконують онлайн. Станції можуть охоплювати як індивідуальну роботу чи роботу в групах, так і роботу цілою групою, яка показує, як показує практика, це найбільш доступна і зручна модель, коли здобувачі освіти, наприклад, тільки звикають до змішаного навчання. Це економія часу, зручність, контроль, гнучка модель, індивідуальний підхід, самоосвіта, навички колективної роботи, швидкість, практичні завдання. Є ще одна схожа модель – індивідуальна ротація. У такій моделі здобувачі освіти працюють у закладі і проходять окремі станції за індивідуально визначеним графіком. Відмінність цієї моделі від ротації за станціями у тому, що не обов'язково проходити всі станції. На мою думку, переваги цієї моделі – підлаштування графіків та способів роботи під особисті потреби кожного. Якщо комусь простіше працювати онлайн, а хтось отримує кращі результати завдяки груповим завданням, то така модель врахує ці особливості. Водночас здобувачі освіти мають спланований графік, тобто система передбачувана та зрозуміла для всіх користувачів. Недоліки індивідуальної ротації. Така модель потребує додаткового фінансування на технічне забезпечення комп'ютерами та іншими електронними пристроями. Ну, і ви, звичайно, звернули увагу, що нас з вами упродовж цього часу супроводжував соняшник. Я хотіла б з вами поділитися досвідом організації і проведення уроку української літератури на третьому курсі із застосуванням методу змішаного навчання «Перевернутий клас». А тема уроку – Іван Драч, невтомний шукач нового змісту і нової форми в поезії, переосмислення жанру балади, балада про соняшник, поетичний роздум про суть мистецтва, процес творчості. До уроку учні отримують завдання з інструкцією на уроці чи в Google Classroom. Це переглянути відеоматеріал, рекомендований за посиланням, знайти власне прізвище в групі 1 чи 2, відшукати завдання для своєї групи і опрацювати його.
Завдання для першої групи. Опрацювати викладені матеріали за інструкцією. На основі відеоматеріалів скласти презентацію з 4-5 слайдів за темою «Іван Драч», короткі відомості про митця і переглянути рекомендований матеріал за посиланнями. Також прочитати баладу про соняшник. Завдання для другої групи. Прочитати статтю підручника «Шістдесятники. Іван Драч», підручник «Українська література», Олександр Авраменко, 11 клас. Скласти коротку таблицю головних дат життя та творчості, прочитати баладу про соняшник. План уроку. Онлайн чи офлайн, літературний диктант, так чи ні. Офлайн. Складання мозаїки. Учні першої та другої груп поєднуються в пари. За вибором викладача чи за бажанням учнів першої і другої групи розповідають про письменника Івана Драча. Офлайн. Формування блоку запитань учнів щодо змісту прочитаного вірша «Балада про соняшник». Потім практична робота за змістом, ідейно-художніми особливостями вірша. Це виразне читання вірша викладачем, робота за жанровими особливостями твору балади. Група 1. Онлайн. Знайти ознаки балади як літературного жанру, записати. Група 2. Офлайн. Консультація вчителя щодо понять верлібр, перетворення, метаморфоза, за потреби лексичного значення слів твору тощо. Офлайн чи онлайн встановлення відповідності ознакам балади твору «Балада про соняшник». Перше – видові ознаки, віршований ритм та наявність сюжету. Друге – жанрові ознаки. І третє – бесіда про ознаки модернізму в баладі, побутова конкретика, подвійність образів на рівні смислу і тропів, модерна поетика, універсальність філософії буття, модерне осмислення таїнства народження митця, поета тощо. Онлайн – короткий тест на платформі «Наурок» для перевірки засвоєння знань та набутих умінь, обговорення результатів, виставлення оцінок, домашнє завдання онлайн до наступного уроку з інструкцією для виконання.
Отже, тепер можемо підсумувати. По-перше, я вважаю, що змішане навчання може і має бути ефективним і натхненним. Тому наша задача, як педагогів, змотивувати і направити учнів на шлях успіху. По-друге, змішане навчання дає можливість зробити процес навчання більш індивідуалізованим чи особистісно орієнтовним, оскільки дає учням змогу здобувати знання у власному темпі, в зручний час і комфортному місці. Крім того, учень одразу може ознайомитися з додатковими джерелами інформації з теми, поставити запитання вчителю чи одногрупникам на форумі і отримувати відповіді, не чекаючи уроку. По-третє, ідеальне змішане навчання – це така освітня програма, яка поєднує онлайн-навчання і інтеграцію досвіду навчання, а роль викладача зазнає своїх змін, роблячи з педагога т'ютора чи наставника. І наостанок хочу подарувати вам передбачення на новий 2023 рік, який розпочався. Зараз подивіться на картинку і оберіть інтуїтивно ту, яка вам сподобалась. Так. Для тих, хто обрав першу, наближаються події, які змінять ваш погляд на світ. Але для цього важливо не боятись експериментувати і розкривати всі свої таланти. Друга, для вас майбутнє буде успішним, якщо ви можете бути оптимістичними. Ваше майбуття буде чудовим. Третє. Доля дасть вам кілька знаків, підказок, щоб слідувати своїй інтуїції і бути в курсі ситуацій, які можуть викликати у вас деякі труднощі, але ви подолаєте їх з високо піднятою головою. Четверта. Можливості з'являються, і ви повинні знати, як ними скористатися. Настав час здобувати нові знання та навички. Пора вчитися. Чого ви чекаєте?
П'ята. Для вас настане майбутнє повне сюрпризів. Ставте цілі та складайте плани дій для їх реалізації. Звертайте увагу на деталі. Ну і шоста. Фортуна нарешті увійде у ваше життя. Доля буде посилати вам знаки, але тільки від вас залежить, як ви їх побачите, оціните і приймете. Отже, повірте в те, що ви можете, і це вже половина шляху до успіху. Тож, колеги, чи є до мене запитання?
Будь ласка, якщо є запитання, зараз я зупиню. Якщо є запитання, будь ласка, ви можете поставити їх як у чаті, так ви можете і усно проговорити їх. Будь ласка, якщо є, чекаємо. Так, може хтось пише запитання. Також я хочу вас запросити, 22 лютого у нас відбудеться всеукраїнський інтернет-марафон на тему «Педагогічна скарбничка. Онлайн-інструменти сучасного педагога». Я запрошую вас як учасників, а також і як спікерів. До 8 лютого у нас триває реєстрація, ну, це ті, хто планує бути спікером. Якщо ви просто хочете переглянути, то трошечки згодом буде і програма, і посилання. Так, бачимо, дякуємо, дякуємо за викладений матеріал, дякуємо за корисну інформацію, дякуємо за змістовну інформацію. Так, ну тоді зрозуміло, у вас запитань немає. Дякуємо вам за те, що завітали на вебінар. Дякуємо нашому спікеру за актуальну, корисну, сучасну інформацію, а також окремо за такі приємні передбачення. Дякуємо вам і на все добре. До побачення, до наступних зустрічей.